Хліб завжди асоціювався зі святістю в домі, був одвічним мірилом добробуту і неперервності сімейних традицій. Якраз вони, що пов'язані з хлібом, продовжують жити й сьогодні. Їх особливо видовищно і змістовно відтворює народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Перевесло» із села Фитьків. 2013 рік для цього творчого гурту ювілейний. Він відзначає 25-ліття з часу заснування. Народний стрій, українська пісня єднає аматорів різних поколінь. І свято обжинків оживає у своїй первородній красі, яка хвилює людські серця.
Діяльність Перевесла – то є ціла епоха для району, для області, для всієї України. І не дивно, що вам аплодували сцени люди у районі, в області і всій Україні. Прекрасне село Фитьків. Але саме найбільше багатство – то є ви, то є люди вашого села.
Хочу сьогодні подякувати ідейному наставнику пані Олі, яка створила це перевесло, яка втілює всі історичні цінності не тільки в Перевеслі, а на території вашого села, нашого району і цілому держави.
З 1988 року благословенний Великоднем колектив «Перевесло» дивує глядачів автентичним фольклором Прикарпаття. За вагомий внесок у розвиток народного мистецтва влада нагородила весь творчий колектив відзнаками різних рівнів – обласними, районними, місцевими. Згадали в цей день усіх учасників, які впродовж десятиліть творять історію колективу, і тих, які відійшли у вічність, навіки вкарбувавши свої імена в його літопис. За кожним виступом на сцені велика праця всіх учасників, але чи не найбільше снаги керівника колективу Ольги Багрійчук. Це вона шукає пісню, танець, записує обряд, щоб опрацювати і подати його зі сцени довершеною програмою.
Маючи такі джерела, маючи таку дату, я думаю, що ще багато років він буде, цей колектив, радувати нас і зберігати головне, заради чого він і виник. Зберігати оті традиції, ту автентику, яка властива саме цьому селу, саме нашому краю.
Ми з вами не маємо, на жаль, достовірних літописів, але цей літопис пише Перевесло. Ту автентику, яка сьогодні прозвучала, і ми ще будемо бачити її, це є наш літопис, в якому закодовані наші мрії, прагнення давні, далеко за нашу всю історію наших пращурів.
Минають роки, а наше перевесло гордо крокує вперед, доносячи до людей пісню, автором якої є народ. І такі неодмінні атрибути несе з собою і неповторні. Це є перевесло, дідух, косиці, павуки.
Колектив є лауреатом міжнародних гуцульських і бойківських фестивалів, районної премії імені Надії Попович, учасником міжнародних літературно-мистецьких свят, творчих звітів у Києві.
Київ, Львів, Миргород, Полтава, звісно ж, Турка, Краків, Закопане і всюди-всюди, дороге моє Перевесло. Ти показувало власне фитьківські обертони української культури, а це означає, що наше село мовою звичаїв і обрядів назавжди закарбувало своє чесне ім'я в картині світу України. І за це ми всі дякуємо тобі.
У доробку «Перевесла» різдвяні, великодні, купальські композиції, програма «У вінок Кобзареві». Та славиться колектив передусім популяризацією обжинкового обряду, адже й назву має із символом хліба – «Перевесло».
Ми бажаємо всім нам в нашій Україні сущій, яка пережила багато в житті і голодомори, коли хліб, мабуть, снився нашим українцям, і, можливо, навіть у небі ще сниться той запах хліба, щоб ми всі цей запах свіжопеченого хліба впродовж нашого життя завжди мали в хаті і в нашій українській печі.
Гастрольна географія може розповісти багато про успіх на великих і малих сценах, про оплески і овації переповнених зал, про нагороди і пам'ятні сувеніри. Це щасливі миті, але не в них життєвий сенс учасників «Перевесла». Для них найбільша цінність на землі – пісня, а ще старовинні обряди, які як святиню передають із покоління в покоління.